На Україні провели тиждень безпеки дорожнього руху. Керівник Бориспільського МРЕУ особисто взяв участь в всеукраїнській акції, завітавши до професійного ліцею. Він розповів учням, що безпека на дорогах залежить від кожного з нас.
Ми провели урок у ліцеї, е, довели до учнів е, інформацію, що проводиться тиждень безпеки дорожнього руху. І наша задача довести взагалі до всіх учасників дорожнього руху нашої держави, в нашому випадку Борисполя та Бориспільського району, що проводиться такий тиждень, що треба е, відповідно ставитись до своїх обов'язків як водія, як пішохода, взагалі як учасника дорожнього руху.
На зустрічі склалась дружня атмосфера. У майбутніх шоферів виникли запитання до представників держави з приводу отримання категорій А, Б та С.
Ви отримуєте категорію С як основну, так? Потім проходите двадцятигодинні накатки на категорію, наприклад, С один, якщо вона вам потрібна, якщо ви бажаєте. Б, це вважається нижчими категоріями, А, А один, А один це скутер до п'ятдесяти кубиків, сорок дев'ять кубов, ну, до сорока дев'яти п'ятдесят кубиків. Е, категорія А це мотоцикл, ви знаєте, да? Б один це мотоцикл з коляскою, квадроцикл. Це всі різні категорії. Тобто, якщо ви вже будете влаштовуватися після цього на роботу, то вам відповідно потрібно буде мати ту категорію на той транспортний засіб, яким ви будете керувати.
На думку педагогів, такі лекції потрібно проводити частіше.
Інформацію, яка зараз зміни в законодавстві йдуть, і вони якби до навчального трошки запізненням доходять. Ну а тут було б з перших уст і працівників ГАІ, от, були б більш раціональні для учнів, для того, щоб отримати цю інформацію. От, бо дещо, трошки думаю, що викладачі говорять, трошки говорять забагато їм, чи лякають їх чимось. То що вони чули, що це є дійсно закони, які необхідно виконувати і вчити їх треба, щоб знати, бо автомобіль – це небезпека.
Як вплинув урок з безпеки дорожнього руху та які висновки зробили майбутні водії, розповідають учні професійного ліцею.
З сьогоднішнього уроку я дізнався дуже багато чого цікавого і ем, те, що мені знадобиться в подальшому житті. Це так, як е, треба ставитися з повагою до других водіїв на дорозі і ем, соблюдати, ну, всі правила дорожнього руху і не, і не порушувати їх, тому що їх створила держава.
Я зрозумів з сьогоднішнього уроку, що е, як треба правильно поводитися на дорозі, щоб не нарушувати правила дорожнього руху і не спричинити Д Т П.
Саме головне для учасників руху — зберегти людське життя на дорозі.
Світлана Кондріяненко, новини, телеканал «Бориспіль».